Добрий день. Сьогодні про ремонт тюнерів. Ця поломка зустрічається в багатьох тюнерах. На завідомо робочій антені тюнер або пише, що взагалі що нема сигналу, або пише, що або кидає так кубиками.
Дідусю?
Так, розбираємо.
Можна зайти?
Так.
Сядь на хвилинку. Хочу дати тобі ось це. Твоя бабуся подарувала мені цей компас під час моєї першої кампанії. Ми тоді ще зустрічалися, але Джен уже все вирішила. Вона сказала, що це нагадування про обраний шлях, щоб я не сумнівався, якщо щось вийде.
Дивимося по блоку живлення. Найперше. У нас взагалі дві можливих варіанти.
Тоді компас завжди зі мною.
Це перший, це цей електролітичний конденсатор.
Це нагадування, щоб я завжди слухався серця, бо воно наш компас.
Він вздувся, ну, так як в нашому випадку ми бачимо. Можливий стабілізатор напруги тут або
Хай там що. Думаю, пора його передати Джен.
ось тут цей.
Вважай, що це талісман.
Далі випалюємо і замінюємо.
Дякую.
Ми все переживемо. Що ж, постарайся поспати.
Добре.
Замінили конденсатор, зібрали, підключили
Я би не зміг
і
бути там, де зараз ти. І не хворійте.
працює. Воля.